Як же ж не перестаємо бути нужденними, схильними до зла з причини потрійної пожадливості? Не можемо брати участь у Божому житті без боротьби зі злом в собі і перемагання його. Боротьба ця полягає на вправлянні в чеснотах, яка помагає нам зростати перед Богом через заслуги, як рівно ж побуджує прагнення молитви і таїнств, що поєднують нас з Богом і готують до осягнення життя вічного. Можемо довершити наступну синтезу християнського життя, яка об'ясняє його істоту. Бог діє в нас через себе самого, замешкуючи в нас через втілене Слово, Пресвяту Марію, нашу Матір, ангелів і святих, які є нашими адвокатами. Жиємо і діємо для Бога, борючися проти пожадливості світу і демонів, освячуючи наші дії, молячися і гідно приймаючи святі тайни. Прекрасно. Отець Долін додає визначення у своїй одній книжечці «Прийди Святий Духу». Бог, як каже святий Тома Аквінський, мешкає в спосіб природній у сотворіннях через силу, оскільки всі є йому піддані, через присутність, оскільки все бачить через істоту, оскільки діє всюди, будучи повною істоти і першою причиною цього усього. Щоправда, у сотворіннях, переказуючи їм неустанне буття, життя і рух. В нас, християнах, Бог мешкає особливо через ласку, яка є присутністю набагато вищого і глибшого порядку. Він не тільки в нас є, але дає, дається нам, щоб ми могли ним радіти. Дається нам як отець, як друг, як співпрацівник і як той, що освячує, і ті, що освячуються, тобто освятитель, ось той, що освячує. Дається нам як отець, а ми є його названими дітьми. Завдяки чудесному привілею, привілеєві, будучи, будучи підставою нашого життя надприродного. Дається нам як друг, промовляючи до нас через церкву, а внутрішньо через Святого Духа. Дається нам як співпрацівник, заряджуючи нашій нездатності в житті надприродному, тобто нашій слабкості, так можна сказати, через свою ласку актуальну, просвічуючи нас, зміцнюючи і підтримуючи. <clears throat> Врешті, дається нам як той, що освячує, зсилаючи Святого Духа з його дарами. Погодьтеся, дуже глибоке пояснення. Християнин тому, який триває в ласці Божій, а у відповіді на нею, на неї видає плоди його дарів, тобто плоди Святого Духа, є святиною триєдиного Бога, є немов би святий мур, зарезервований для Бога, є троном милосердя, який Бог оздоблює всіма чеснотами, із якого прагне уділятись, уділяти своїх небесних ласк. Вау! Є над чим роздумати.